Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я вам розповім, як швидко і красиво закінчити в'язання, якщо ви в'яжете філейну сітку або просто гачком у вас візерунок стовпчиками з накидом, без накиду, і вам треба закінчити горловину, обв'язати рукав або низ виробу, як це зробити швидко і красиво. В мене горловина по моїй вишиванці закінчується стовпчиками з одним накидом і між ними одна повітряна петля. Я обв'язую ось таким чином. Зі стовпчику попереднього ряду з одним накидом я пров'язую три повітряні петлі, роблю накид, в цей же стовпчик пров'язую одну петлю, ще один накид, витягую ще одну петлю, накид і ще одна петля. І потім пров'язую все разом. І ще раз. І потім ось цю петлю, що утворилася, я пров'язую в наступний стовпчик з одним накидом попереднього ряду і протягую петлю. Давайте ще раз. Три повітряні петлі. Витягуємо, робимо накид, витягуємо петлю з цієї ж точки, з якої ми починали, накид, ще одна петля, накид і ще одна петля. Тобто три напівстовпчики, недов'язаних з одним накидом. І протягуємо петлю скрізь всі петлі і пров'язуємо її ще раз. І закріплюємо в наступний стовпчик. Ось таким чином. Три повітряні петлі, накид, витягуємо петлю, ще один накид, витягуємо петлю, ще один накид, витягуємо петлю. Протягуємо скрізь всі петлі І ще раз пров'язуємо. Закріплюємо в наступний стовпчик. Ось таким чином. Якщо ви хочете, щоб ваша обв'язка була більш пишною, ви можете робити не три таких накиди, а чотири-п'ять, щоб стовпчик був пишніше. А також можна робити наступним чином, я вам покажу. Припустимо, пров'язуємо п'ять петель повітряних, а стовпчики робимо з одним накидом. один, два, три. Протягуємо і закріплюємо. Тоді наша обв'язка буде більш ажурною, ось такою. Можна варіювати. Якщо у вас філейна сітка зв'язана стовпчик з одним накидом та дві петлі повітряних між стовпчиками, робіть подвійні накиди, щоб у вас е, оці м, пишні стовпчики були рівненько в кожній арочці. Ось таким чином. Сподіваюсь, вам стане в нагоді. Всім легких петельок! Побачимось!